Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні розкажу, як треба робити рівні штамби на катальпі. Катальпу звичайну дуже важко вигнати рівний штамб. Ось, наприклад, тут, коли ми ще вчилися, видно, що отут є невелике коліно. Чому так відбувається? Тому що у катальпи немає верхівкової бруньки. І зараз покажу на молодій рослині, що відбувається, що викидають ці коліна. Зараз перейдемо до молодої рослини. Значить, так як нема верхівкової бруньки, то вона викидає в даному випадку три пагони по боках зверху. І зазвичай тут, навіть якщо зрізати ці пагони, то утворюється коліно. Тому що зараз будемо робити так, щоб цього коліна не було. Беремо степлер садовий. Значить, в даному випадку оці надщипнемо бокові, а оці дві зв'яжемо до кучі. Значить, дивіться, як це робиться. Хоп. І вийшло, що вони майже рівно тепер ростуть. Рік поростуть, оцей один видалиться, або навіть на процесі вегетації він просто нащипнеться, щоб цей стартував швидко. І ще один варіант. В даному випадку, якщо зв'язати, да, получиться, якщо зв'язати цих два, то вони теж будуть рівно рости. Отут ще простіша ситуація. Тут у цієї катальпи оці бруньки не проросли, ці теж не проросли, проросла нижче. Тому вибираємо якийсь один із пагонів. Якщо цей, до цього пеньочка треба прив'язати один з пагонів, так як цей пеньочок трошки нахилений, то треба прив'язати ось цей пагін. Значить, цей нащіпуємо конкурент, а цей пристепляємо.
Раз. Все. Це коліно буде мінімальне. Потім ще підв'яжемо до бамбука. О. Значить, і ще один момент. Я знаю, що ви скажете, що краще зрізати на кільце, щоб за один год вигнало. Катальпа вигнала 2 метри і потім на ній щепити, або буде просто рівний штамб. Ще поки у нас ця технологія не отработана. Прошлый год ми зрізали на кільце досить сильні штамби, навіть при тому, що у нас крапельний полив. І з цього всього рядка виросли катальпи всього-навсього, може, 5-6 штук двохметрових, бо на двохметровій висоті ми щепимо катальпу шаровидну. Всі остальні такі самі малі осталися, не виросли до даної висоти. Тому в цьому році я вирішив так зробити. Думаю, що буде добре. За цей рік ще виженеться до 2 метри. А це незначне колінце, воно буде майже не... За 2 года воно заросте, буде майже незамітне. В кінці сезону ще зніму відео, покажу результат. Чи вдалося досягти майже ідеальної рівності, чи ні. Добре, дякую за увагу. Був радий поділитися. Кому сподобалось відео, ставте лайки. До побачення.